Перш за все подякувати нашому голові Новокодацького району Олегу Денисенку, його всій команді, помічнику Олександру Гуділіну за те, що ми неодноразово звертаємося з приводу різних проблем до них, так, і вони нам ідуть на зустріч. І от що головне, про що хотіли сказати, це, звичайно, про ремонт дороги. Ми, мешканці всі, зібрали, мабуть, більше 40 підписів, так, звернулися до зверненням з цим і до міського голови, до Бориса Філатова також хочемо подякувати за те, що зараз в нас буде дорога.
У нас тут іде таке будівництво дороги, яке ніколи, мабуть, не знаю, з яких часів тут взагалі не бачило. Зараз завозиться дуже багато у нас різних насипів. От, пройшло грейдування. От, я вважаю, це дуже так добре. Працюють, працюють. Хлопці молодці. Тобто зараз техніка працює.
До нас надійшло багато звернень від мешканців вулиці Вишиваної, прилеглих вулиць щодо ремонту цієї ділянки між Вишиваною до вулиці Мукачівська, тому що стан вулиці цієї ділянки саме не дозволяв там рухатись, безперешкодно рухатись не тільки на транспорті, а й взагалі пішком.